X8a, X7a, X6a – це новинки від компанії Honor, які ми сьогодні будемо оглядати, бо це продовження знайомства з брендом, і ці девайси здатні привернути до себе погляди. Їх зовнішній вигляд одночасно трендовий і стильний. Він відчувається преміальним, але що сховано за стильною задньою кришкою? Чи порадує Honor своїх покупців гарними характеристиками і стабільним програмним забезпеченням? Сьогодні про все це дізнаємось. Погнали! Комплектація смартфонів досить схожа. Це захисна плівка на екрані, зарядний кабель USB Type-A Type-C. І моделі X8a і X7a мають ще й зарядний блок потужністю 22,5 Вт, який поповнить заряд батареї на 50% і 37% за півгодини відповідно до моделі. А ось зовнішній вигляд у моделей відрізняється, і кожен має свої особливості. Honor X8a – це девайс з пласкими пластиковими гранями, на яких знаходяться кнопки регулювання гучності і живлення з вмонтованим сканером відбитків пальців. Знизу ви знайдете USB Type-C порт, на лівій грані слот під 8 картки, а зверху інфрачервоний бластер для керування побутовою технікою. Ззаду смартфон виділяється матовою пластиковою кришкою, на якій знаходиться острівок під основні камери, які ми згодом протестуємо. Honor X7a – це девайс з матовою пластиковою задньою кришкою, де знаходиться стильний блок під 4 камери, а грані кришки мають заокруглення для більш комфортного користування девайсом однією рукою. А ось на боковій грані знаходяться кнопки регулювання гучності і живлення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. Знизу на вас чекає USB Type-C порт, 3,5 мм джек для прослуховування музики і зверху гібридний слот під сім-карти або сім-карту і карту пам'яті. Honor X6a має такий самий набір на боковій рамці, кнопок регулювання гучності і живлення і портів. А основні відмінності в формі задньої кришки і бокової рамки. Грані пласкі, без заокруглень. А на задній кришці ви знайдете три модулі під камеру, які знаходяться окремо, без острівка, на матовій задній поверхні. Сканер відбитків пальців усіх моделей працює без нарікань, швидко розпізнає ваш палець та розблокує екран, про який ми поговоримо згодом. Залишилось лише розібратись з габаритами пристроїв, їх товщину і вагу ви зараз бачите на екрані. Ну і час перейти до передньої панелі, де вас зустрінуть екрани новинок. Всі вони мають частоту оновлення 90 Гц, яка дарує плавність при користуванні інтерфейсом. Також відрізняється у екрані виріз для фронтальної камери, а інші відмінності по роздільній здатності і діагоналі ви зараз бачите на екрані. Хоча окремо потрібно виділити екран X8a. Він має мінімальні рамки з трьох сторін, що створює ефект безмежного екрану і відрізняє новинку від конкурентів. А наявність гарно відкаліброваного датчику автоматичної яскравості допоможе забути про самостійне регулювання яскравості в усіх моделях. Крім того, екрани мають низький рівень випромінення синього світла, що допоможе зберегти ваші очі навіть при мінімальній яскравості навколишнього світла. І саме зараз час перейти до продуктивності девайсів. І в усіх них встановлений процесор від компанії МТК.
Helio G36 у HONOR X6a, G37 у X7a і старша модель X8a хизуються продуктивним Helio G88. І всі вони забезпечують комфортне користування в повсякденних задачах і навіть дають можливість пограти в невимогливі таймкіл ігри. Але якщо ви бажаєте насолодитись онлайн-грою на кшталт COD Mobile, ці девайси можуть надати комфортний геймплей на мінімальних налаштуваннях. А за стабільність інтернет-з'єднання відповідає Wi-Fi з підтримкою частоти 5 ГГц. Bluetooth встановлений версії 5.1, і всі вони мають NFC-чіп для безконтактної оплати за допомогою Google Pay. І саме зараз перейти до програмного забезпечення, і новинки вас зможуть здивувати. X8a і X7a мають на борту Magic UI 6.1, яка побудована на базі Android 12. Це стабільне програмне забезпечення, яке не викличе у вас проблем при повсякденному користуванні. Система може похизуватись безліччю варіантів кастомізації. Ви можете змінити тему, іконки на робочому столі і збільшити папки для зручного запуску програм з них. А ось модель HONOR X6a має вже оновлену Magic OS 7.1, яка побудована на базі Android 13. Вона порадує більш інформативним оформленням налаштувань, зміненим шрифтом для кращої видимості і, головне, оновленою панеллю перемикачів, які містять в собі все необхідне для швидкого керування девайсом. І ця система, крім краси, ще гарно працює з ресурсами смартфону. Все працює досить плавно, без підвисань, і девайси мають чудову автономну роботу. У HONOR X8a об'єм акумулятору 4500 мАч, у X7a 5330 мАч, а X6a 5200 мАч. І ви зараз можете спостерігати відсотки розряду за півгодини гри і перегляду відео на YouTube. І цього вистачить для активного користування цілий день, без думки про підзарядку. Та вже час перейти до камер. І HONOR X6a і X7a має основний сенсор на 50 мегапікселів, тоді як X8a хизується 100 мегапіксельною основною камерою. Крім того, X7a і X8a мають надширококутну камеру на 5 мегапікселів. І всі вони хизуються додатковими сенсорами для макро і портретної зйомки. Тож гайда до прикладів. Фотографуючи вдень, ви отримаєте чудову деталізацію на всьому знімку. А використовуючи режим HDR, вам вдасться збалансувати знімок, отримавши інформацію як в світлих ділянках знімку, так і в тіні. Окремо варто виділити портретний режим HONOR. Він чудово розуміє межі основного об'єкту та робить фото з природним розмиттям фону. А фотографуючи об'єкти з близької відстані, ви зможете отримати гарне оптичне розмиття фону. А також програмне забезпечення від HONOR дарує фотографіям правильну передачу кольорів. Фотографуючи на фронтальну камеру вдень, ви можете отримати гарну деталізацію навіть на найдоступніший HONOR X6a. А при зйомці ввечері саме HONOR X8a має режим нічної зйомки, що значно покращить знімки та надасть можливість зберігати яскраві моменти вашого життя.
А ось вам приклад відеозйомки на HONOR X6a і X7a. Вони мають основний сенсор на 50 мегапікселів і знімають Full HD 30 кадрів на секунду. Також ви можете зацінити, як вони записують звук. А ось вам приклад відеозйомки на HONOR X8a. У нього вже 100 мегапіксельний основний сенсор І ви можете зацінити, як він фокусується на близьких об'єктах, як працює з яскравим небом, і можете написати в коментарях, як вам запис звуку.
І наостанок залишилось згадати звучання новинок. Всі вони мають монодинамік, але його вистачить для комфортного перегляду відео навіть в шумному місці. А при підключенні навушників активується пункт Honor Histen, який дозволить налаштувати звук під ваші індивідуальні потреби. Тож який можна висновок зробити про новинки від компанії Honor? Це дійсно ті смартфони, які здатні задовольнити потреби користувачів в гарному програмному забезпеченні. Вони мають всі необхідні бездротові інтерфейси зв'язку і екрани, що дозволяють комфортно користуватись смартфонами при будь-якому освітленні. І на цьому все. Дякую за те, що дивились це відео. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!